Товариство, ми збираємося в п'ятницю о 12 годині на Банковій, де плануємо підтримати мажоритарників з проблемних округів, які вважають, що насправді є два варіанти: або зарахувати перемогу їм по протоколам дільничих виборчих комісій, які в них є, а перевибори проводити по тим округам, де насправді є підстави вважати, що виграла опозиція, хоча ЦВК заявляє про те, що виграли регіонали. Власне, просимо приєднатися, будемо сподіватися, що ми зможемо переламати ситуацію не лише з Центральною виборчою комісією, але і з позицією лідерів опозиції. Тому що сьогодні, по суті, ми розуміємо, що будь-які перерахунки насправді неможливі, треба говорити про проведення нових виборів. Є постанова, зареєстрована депутатом Сенченко у Верховній Раді щодо таких перевиборів по всім без винятку округам, так само по багатомандатному округу. Нам потрібна підтримка для того, щоб ми могли все ж таки примусити Верховну Раду прийняти цю постанову. До зустрічі.
Будуть на нарах, а нами буде керувати справедливі і мудрі правителі, які достойні величі свого народу. Дорогі друзі, ми продовжуємо, і естафету боротьби переймає ще один з лідерів українських підприємців і лідер організації «Спільна справа» Олександр Данилюк.
Брати і сестри, сьогодні в Україні є нагода повторити подвиг 2004 року. Є нагода повторити те, що зробили наші брати-грузини в 2003 році в Тбілісі. Хочу нагадати, що в 2003 році в Тбілісі так само були парламентські вибори. Але народ, який вийшов на вулиці, не лише примусив владу піти на парламентські перевибори, але й примусив Шеварднадзе скласти свої повноваження. Сьогодні ми знаємо, що немає жодних незалежних судів. Ми знаємо, що в Верховній Раді затушкована продажна більшість. Ми знаємо, що в Кабміні сидить кровосіся Азаров, який так само незаконно туди потрапив. Нам нема чого чекати правди від Януковича. У нас залишилось єдине джерело влади. Це ми, друзі, український народ, який відповідно до статті 5 не потребує інших інструментів, аніж ми самі. Достатньо вийти на вулиці, достатньо застосувати ті самі механізми, які були використані нами в 2004 році для того, щоб цей парламент був визнаний таким, який є недійсним. Щоб можна було призначити вибори за повністю пропорційною системою, яка неминуче дасть можливість опозиції отримати понад 300 мандатів.
Для цього достатньо просто сьогодні залишитися тут, для того, щоб завтра люди, які сьогодні бачать нас і розуміють, що ми закликаємо їх до революції, прийшли і приєдналися до нас. Я можу сказати, я можу пообіцяти, що ані я, ані один активіст спільної справи не піде з цієї площі добровільно. Ми залишимося тут до ранку, для того, щоб вранці ті люди, які мають бажання вийти сюди і сказати «ні» режиму, мали місце, куди прийти. І я закликаю кожного залишитись тут до ранку, для того, щоб показати, що ми віримо в перемогу. Так? Хто готовий залишитись тут? Революція! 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 Революція!
У своїй присязі служити своєму народові.
Судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
Народе мій, титане непоборний, що небо підпирає голубе, твій вічний подвиг не принизить.
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.